Вітаю вас, друже.
Так.
Ми сьогодні з вами вперше познайомились, побачились. До речі, у вас гарна засмага. Чи це ваш природній колір шкіри?
Ні, це засмага, так.
Засмага.
Так.
Ви встигли десь.
Погода дозволяє.
Погода дозволяє. Ну, вже, вже трохи є. Отже, ваш позивний «Сокіл». Хто вам обрав його?
Це мої побратими, з якими ми познайомились на самому початку мого, після того, як я прибув, типу, на службу. І, не знаю, ми якось так сиділи, типу, шутили, шутили, типу, і кожен придумав сам свої позивні. І мені дали цей позивний «Сокіл».
Угу.
І так з ним ще досі.
Але він не має жодного відношення до вашого попереднього досвіду. Ви розповідали, що після того, як ви відслужили срочку, ви займалися будівництвом.
Так.
І були майстром.
Так. Ну, так як і в цій справі я дійшов від маленького до тим, ким я є зараз.
Угу. Ну, от, це, знаєте, от відчуття бути майстром в усій справі. І тим, що ти займався до війни, і чим займаєшся зараз. Чи у вас вже ваша амбіція задоволена? Ви можете вже сказати, що в цій справі нинішній ви вже стали майстром?
Ні.
Ні.
Е, я думаю, що в цій справі не можна бути майстром, за те, що постійно щось виходить нове.
Чому?
І ти постійно до цього нового пристосовуєшся, і ти навіть дійдеш до того уровня, що ти будеш ну, типу, майстром, але все одно щось появиться нове, що ти не будеш знати.
Угу.
І ти вже будеш навчатися цьому.
А ви навчаєтесь, щоб зрозуміли глядачі, ви щось дивитесь в інтернеті, ви читаєте, чи вам допомагають ваші побратими, чи ви вчитесь на своєму досвіді? Звідки ви здобуваєте знання?
З самого початку я досвід, ну, знання свої здобував від товаришів. Тобто, бо різні, ну, люди де були, ну, везде, я як тільки прийшов, я, ну, не розумів взагалі, що воно таке, як. І сиділи, спілкувалися, і потім мені стало цікаво, я почав, типу, цим займатися, і зараз по цей день, ну, теж, що в інтернеті, що товариші допомагають, що на своєму досвіді.
Ви самі вирішили бути снайпером, чи це хтось зробив за вас?
У мене був вибір, я його зробив, і зараз я тут.
Чи ви цим вибором задоволені?
Так, так.
Чим це пояснюєте?
Не люблю шукати легких путів. От мені на початку казали, що не йди, це важко, це, як сказати, це та робота, як я і казав поперед цього, це, це робота, яка постійно треба чомусь вчитися.
І тому я пішов на це, мені це сподобалось, я в це втягнувся і я цим задоволений.
А коли ви служили срочку, в яких частинах ви служили?
Це був шістнадцятий рік,
Угу.
Хмельницька область, Шепетовка.
Ну, який це був род військ?
П В О?
Ви були П П О?
Так.
Як ви думаєте, українське П П О на сьогоднішній день котується? Воно вже стало одним з кращих в світі? Чи ні?
Я думаю, що ми до цього йдемо.
Ідемо.
Так, ми до цього йдемо. І я думаю, що ми до цього дійдемо. Ми будемо найкращі в світі.
Коли була нещодавно атака на Ізраїль, і вони перехопили дев'яносто дев'ять відсотків дронів, ракет, які летіли. Західна преса писала, що враховувався в тому числі і український досвід. Ми можемо зараз взагалі, я не тільки про П П О, я взагалі маю на увазі і вашу спеціальність, ви можете зараз конкретно чомусь навчити своїх західних колег того, що вони не знають?
Ну, я думаю, що ми можемо чогось навчити їх, а вони чогось можуть навчити нас. Тут не може бути хтось краще, а хтось хуже. Тут є і там, де вчитися, і тут є чому вчитися.
Питання, яке я ставив саме вашим колегам завжди, як ви розслабляєтеся після завдань? У вас дуже важка робота.
Ну, блін. Спілкування, тишина, не знаю.
Музика, кіно, читання. Щось з цього.
Відпочинок на свіжому повітрі, спілкування.
Так ви і так навіть, ви, ви так цілий час на свіжому повітрі знаходитесь.
Ну, знаєте, коли вертаєшся і виходиш, і що зараз, типу, в ліс, ти відчуваєш тут тишину з боку товариші твої, які вернулися з тобою живі, ви сідаєте, обсуждаєте там свої ошибки, свої там помилки, хто де що там дискутує, і відпочиваєш від цього. Але саме погано те, що ти до цієї тишини ти звикаєш після того.
З урахуванням того, чим ви зараз займаєтесь, от, коли до вас після війни підійдуть ваші товариші і скажуть: друже, айда, підемо постріляємо в ліс, там пейнтболом займемося, що ви їм скажете?
Ні.
Чому?
Не знаю, я думаю, що я вже тут настріляюся. Я не готовий, якщо закінчиться війна, якщо я повернуся в мирний час, то я більше до цього не вернуся. Я буду старатися забути це і нікому про це не розповідати. Бо те, що було тут, я хочу його залишити тут. Я не хочу його тягнути в своє мирне життя, яке настане.
У вас є улюблена кінострічка або улюблені кіногерої, от, які вам подобаються?
Я люблю фантастику. І, ну, компанія, компанія Marvel.
Яку саме? Якого автора? Ма.
Це саме така любима і, не знаю, з, з дитинства, типу, до цього.
Ну-ну-ну-ну.
Це
А хто з героїв цього всесвіту Марвел вам подобається найбільше?
Ну, це на початку це був Капітан Америка.
Mm.
Це перший, перший фільм, який я подивився.
Чому?
Ну, не знаю, то есть, це просто фільм про те, як людина була ніким, але вона хотіла кимось стати.
Mm. Mm.
І потім, коли вона стала кимось, вона не стала там поганою.
Mm.
Вона стала щось робити лучше, там, робити якесь добро, допомагати людям. Ну. Бо в деяких моментах буває люди, що коли получають все, вони міняються. І вони забувають те, ким вони були. Тому я думаю, що треба, ким би ти не був, і що б з тобою не происходило, завжди залишатися людиною.
Ну, Капітан Америка – це більш все ж таки герой Америки. А хто герой України? От ми стоїмо якраз біля портрету Степана Бандери. Для вас він герой?
Ну, я думаю, що можна сказати, що да. Але,
Хто ще? Хто ще з української історії вам найбільш близький взагалі? З будь-яких історичних постатей, письменників, діячів?
не знаю, Шевченко. От чомусь Шевченка я вірші вчив постійно в школі, чомусь він людина, яка теж багато чого бачила, багато чого пройшла, і все одно він не зламався і продовжав. Як би його не питалися там посадити, там десь закрити, щоб він не робив то, що, щоб він не робив те, чим він любив займатися, ну, він все одно продовжав це робити. І це, це надихає, що ніколи не можна здаватися.
А ви читали поезії вашого командира? Він же теж пише вірші.
Ні.
Ні?
Ні.
Він пише їх, викладає на своїх соцсторінках, і у нього є один вірш, він написав, коли були бійці, ви не були в той момент з ними, вони були в повному оточенні в Бахмуті. І в нього така лірика, дуже спокійна. Тобто він внутрішньо себе, скажімо, може заспокоїти навіть в найбільш критичних ситуаціях. От у нього це випадку, з його випадку це поезія. Ви в критичній ситуації чим керуєтесь, що вас заспокоїло в момент, коли вам потрібно сконцентруватися?
Мене заспокоює, блін, я навіть не знаю. Якось не знаю, важко якось відповісти на це питання.
Добре, в момент, коли ви виконуєте постріл, про що ви думаєте в цей момент?
Ні про що.
Ні про що. Тобто нема.
Я думаю про те, щоб мій постріл був не в пустоту, а іменно попав туди, куди я цілився. Щоб з тої сторони вже не було бажання йти в цю, цю сторону, либо робити якісь там свої подальші типу дії.
Достойно. Дякую вам.